Ну що, тепер пропозиція, вона просто надзвичайна, тому що ті, хто не можуть визначитися, яке ж їм каміння найбільше подобається, чи агат, чи авантюрин, чи корал, чи яшма, чи димчастий кварц, наприклад, так? То зараз ми вам пропонуємо справжню узагальнену композицію з усіх цих прекрасних каменів, які я щойно вам назвала. Тобто тут переважає і прекрасний агат, і тигрове око, і яшма, і лазурит, і, і авантюрин. Також є димчастий кварц, який всі обожнюють, нефрит, місячний камінь. Надзвичайна композиція. Погляньте, вам не знадобиться багато часу, аби обирати. І тому ця прекрасна композиція, цей прекрасний е, узагальнений такий повсякденний, е, сучасний, оброблений добре камінь або каміння, тому що тут у нас різновиди, ми назвали асорті. Ну, звичайно, не тільки цукерки можуть мати назву асорті, а ще й такі чудові прикраси. Тож, за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім прекрасне намисто під назвою Асорті вже на вас чекає. Код товару чотириста вісімдесят три. Якщо говорити про загальну його довжину, це сорок шість сантиметрів. Застібка у нас карабін. Зараз вам я її покажу, аби ви побачили. Ось вона, карабін. Нам потім зроблять крупний е, план, приблизять, аби ви роздивилися. сорок шість сантиметрів. Але ви можете замовити подовжувач. Обов'язково нашим операторам кол-центру вказуйте, якщо ви хочете мати трошки довше намисто. Я зараз приміряю, аби ви його розгледіли більш детальніше. І таким чином наші оператори, вони зможуть вам допомогти. Мені подобається, от я зараз його вже на себе приміряю, що воно має таку будову цікаву. Ніби намистинки однакові, так, але і ні. По-перше, це у нас ручна робота, і дещо може відрізнятися. Один камінчик може бути трошки менший, інший трохи більшим. Але це ручна робота, так і має бути. Плюс це у нас різновиди різних мінералів, їх підвидів, особливо тому ми і назвали асорті. Тому вони мають різну мінеральну будову, різну мінеральну структуру та властивості. Тому вони відрізняються. Розмір каміння десять на п'ятнадцять міліметрів – це в загальному, так, це в середньому. І зараз чудова ціна – це тисяча чотириста гривень.
Як на мене, цей чудовий подовжувач може вам знадобитися, так? Але погляньте, прекрасно, що не перетискає шию, а навпаки підкреслює зону декольте. Це дуже важливо, щоб не перетискало вам шию і ви відчували себе комфортно. І за тисячу чотириста гривень ви можете це зробити зараз. Але я би хотіла, щоб ціна була меншою. І так, вона вже менша. Тому, любі панянки, увага! Намисто, яке називається Асорті, код товару чотириста вісімдесят три, має зараз вартість, це для вас, подарунок для вас, всього сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це чудовий подарунок, це чудова пропозиція. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. А при замовленні більше, ніж дві одиниці по одному чеку за однією накладною, ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Це дуже чудова пропозиція, це приємна пропозиція, як на мене. Розмір каміння, про який я вам сказала, це десять на п'ятнадцять міліметрів. Це асорті, в яке входить і тигрове око, і яшма, і лазурит входить. А також ми бачимо прекрасний місячне сяйво, також ми бачимо чудові, прекрасні, я інших не можу підібрати якихось синонімів, тому що це дійсно так. Приберу волосся, аби ви краще бачили. Також звичайний агат, авантюрин, димчастий кварц. Тому поки ви маєте таку можливість в цю хвилину, в цю секунду за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, робіть це. Код товару чотириста вісімдесят три. І дуже приємна ціна, всього сімсот дев'яносто дев'ять гривень. В будь-яку пору року, в будь-яку погоду це чудове намисто асорті буде підкреслювати вас та вашу яскравість і буде придавати свіжості. От це дійсно видно зараз, як очі почали грати іншим блиском. Тож не зволікайте, замовляйте, а ми будемо рухатися далі. Ви залишайтеся з нами, повернемось через декілька секунд.